Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що є зображенням даного числа на координатній прямій. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо, знайдемо відстань від початку відліку від нуля до точки з координатою два, то дана відстань буде дорівнювати двом одиничним відрізкам. А від нуля до точки з координатою мінус три відстань буде дорівнювати трьом одиничним відрізкам. А тому ми можемо записати, що модуль двох дорівнює два, модуль від мінус трьох дорівнює три. Отже, модуль – це відстань, а тому справа ніколи не може бути від'ємного числа, тому що відстань від'ємною не буває. А от під модулем може бути як додатнє, так і від'ємне число, тому що це координати точок на координатній прямій. А вони бувають і від'ємними, і додатніми числами. Далі, дуже важливо вміти розкривати модуль. Модуль розкривається за таким правилом. Модуль А дорівнює А, якщо А число невід'ємне, більше рівне нуля, і мінус А, якщо А число від'ємне. Зверніть увагу, що отут знак дорівнює, в принципі, можна відносити і до другої умови, але зазвичай прийнято записувати саме таким чином. Тому, коли ми розкриваємо модуль, ми завжди маємо порівняти вираз під модулем з нулем і потім зробити відповідний висновок. Наприклад, мені треба розкрити модуль корінь з п'яти мінус сім. Спочатку я порівняю вираз під модулем з нулем. Корінь з п'яти – число, яке менше за сім, тому що сім – це корінь з сорока дев'яти. А тому, коли ми від меншого віднімаємо більше, ми отримуємо від'ємне число як результат. Тому під модулем у нас число від'ємне. А отже, коли розкриваємо модуль, я маю поставити мінус і потім в дужках замінити модуль дужками, записати цей вираз. А вже потім ми відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, поміняємо знаки в дужках, і це буде сім мінус корінь з п'яти. Якщо ж під модулем, наприклад, у нас вираз х плюс п'ять, тобто ми не можемо сказати, який цей вираз додатній чи від'ємний, він може бути і таким, і таким числом, то далі для того, щоб розкрити модуль, ми повинні ввести певну умову. Тобто цей вираз ми маємо порівняти з нулем. Для цього зазвичай знаходять нуль підмодульного виразу. Тобто вираз х плюс п'ять прирівнюють до нуля і отримують значення мінус п'ять. Тоді далі ми порівнюємо х плюс п'ять значення з тим проміжком, який більше за мінус п'ять або менше за мінус п'ять. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, на координатній, знову ж таки, прямій число мінус п'ять і підставимо в вираз х плюс п'ять будь-яке значення, яке більше рівне мінус п'яти, тобто з цього проміжка, наприклад, сім, то сім плюс п'ять – це число додатнє, тому значення х плюс п'ять на цьому проміжку, проміжку приймає плюс. А от якщо ми візьмемо число менше за мінус п'ять, наприклад, мінус сім, то мінус сім плюс п'ять – це вже від'ємне число, тому на цьому проміжку вираз х плюс п'ять приймає свої від'ємні значення. І тому ми можемо записати наступне. Якщо я розглядаю оцей от проміжок, то там х плюс п'ять від'ємне число, тому я ставлю мінус і в дужках пишу х плюс п'ять. Це результат, коли х менше за мінус п'ять. А коли я беру цей проміжок, тут уже х плюс п'ять приймає свої додатні значення. Тому знімаємо просто модуль і пишемо х плюс п'ять, і це тоді буде, коли х більше рівне мінус п'яти. От на цьому принципі ґрунтується розв'язання і рівнянь, і нерівностей з модулями. Це такий універсальний спосіб підходу до розв'язування даних рівнянь і нерівностей. Можна подивитися на певні властивості модулів, які використовуються при розв'язанні таких завдань. Варто звернути увагу, наприклад, на те, що модулі протилежних чисел рівні. Тому, якщо ми під модулем будемо змінювати знак виразу, від цього нічого не зміниться. Наприклад, маючи вираз х мінус п'ять, можна записати, що це той же, що і модуль п'ять мінус х. Тобто ми поміняли знаки виразів під модулем, а від цього нічого не змінилося. А це означає, що коли ми маємо два вирази, модулі яких однакові, тобто, наприклад, якщо модуль А дорівнює модуль Б, то це буде тоді, коли або під модулем однакові вирази, або протилежні, тобто розпадається на два рівняння або дві рівності А дорівнює Б, або А дорівнює мінус Б, або тому ставляться ось такі квадратні дужки. І це також використовується при розв'язанні певних рівнянь. Далі, якщо у нас є, наприклад, рівняння такого виду, як модуль х плюс п'ять, наприклад, дорівнює сім, то, пам'ятаючи про те, що модуль дорівнює сім для двох значень, для сім і мінус сім, рівняння розпадеться на два. Х плюс п'ять дорівнює сім, або х плюс п'ять дорівнює мінус сім, і далі ми розв'язуємо кожне з даних рівнянь. Якщо б у нас було рівняння модуль х плюс п'ять дорівнює мінус сім, то ми б сказали, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, а отже наше рівняння розв'язків немає, тобто х належить порожній множині. Так от, знову ж таки, на розумінні цього факту можна будувати розв'язування, наприклад, таких рівнянь. Якщо у мене написано, що модуль х мінус п'ять дорівнює, наприклад, два х плюс чотири. Якщо співставити дане рівняння з попередніми, ми можемо сказати наступне, що так як вираз два х плюс чотири може приймати і додатні, і від'ємні значення, і нуль, то, звісно, якщо вираз два х плюс чотири число від'ємне, він попадає от в розряд таких рівнянь, і далі рівняння розв'язку не буде мати. Тому для того, щоб можна було це рівняння розв'язати, ми маємо написати умову, що два х плюс чотири більше рівне нуля, число невід'ємне. А от якщо справа число невід'ємне, то у нас уже ось такого типу рівняння. І воно розпадається на два. На перше х мінус п'ять дорівнює два х плюс чотири, або х мінус п'ять дорівнює протилежному мінус два х плюс чотири, так як і ось тут, або. А перша умова обов'язково, тому взагалі це об'єднують як систему. Таким чином, далі потрібно розв'язати кожне з отриманих рівнянь і перше, і друге, розв'язати, і потім розв'язки обов'язково перевірити, підставляючи в оцю першу умову, пересвідчити, що дійсно виходить невід'ємне значення. Ті розв'язки, які умову задовільняють, і будуть розв'язками нашого рівняння.
Разом з тим, дане рівняння можна було б розв'язувати інакше, розкриваючи оцей модуль. А для цього, знову ж таки, нам потрібно знайти нуль підмодульного виразу. нуль підмодульного виразу – це х дорівнює п'яти. Тому далі треба розв'язувати, розглядаючи два випадки. Перший, коли х менше за п'ять, от коли ми беремо любе число менше за п'ять, чотири, три, то під модулем ми маємо від'ємне число. І знімаючи модуль, ми маємо поставити мінус і в дужках написати х мінус п'ять дорівнює два х плюс чотири. Ці дві умови об'єднуються в систему. А це означає, що після того, як ми розв'яжемо ось таке рівняння, обов'язково треба зробити перевірку, щоб воно війшло в проміжок х менше п'яти. Обов'язково. Якщо ми наклали умову, ми маємо пересвідчити, що розв'язки задовільняють цю умову. Інакше будуть помилки. І далі другий випадок, коли х більше рівне п'яти, тому вираз х мінус п'ять буде вже невід'ємний, і ми просто знімаємо модуль і пишемо наступне рівняння. Знову ж таки, ми розв'язуємо рівняння, а умову х більше рівне п'яти перевіряємо, підставляючи і дивлячись, чи підходить нам корінь цього рівняння в дану умову. І так, і так можна розв'язувати дані рівняння. Мені, наприклад, є більш таким зручнішим перший спосіб, ну а ви можете вибирати свій. Далі, ряд нерівностей також можна розв'язувати, використовуючи означення модуля, правила розкриття модуля або і геометричну інтерпретацію модуля.